Доброго дня, усіх вітаю. Сьогодні хотіла би продовжити тему критичного мислення, але в контексті медіа. Отже, давайте розглянемо такий приклад медіавпливу на нас. А саме я запропоную вам згадати, коли ви зранку та ввечері чистите зуби, то скільки зубної пасти ви кладете на вашу щітку. Ось коли згадаєте, тоді я інше запитання вам поставлю. Скільки, як ви вважаєте, ну, має бути пасти, да, має бути достатнім? Взагалі лікарі радять не більше горошинки зубної пасти. Але людина може навіть не усвідомлювати свій вплив, вплив медіа на неї, і якщо чим менше вона усвідомлює, тим більш ефективним він є. Ось, наприклад, з прикладом зубної щітки. Да, ось ви бачите, що нам медіа постійно, да, в своїх рекламах нагадує, що пасти має бути біль, ось саме ось такою стрічкою, так, з таким, ось так, в такому вигляді і в такому об'ємі. Тож, які існують аксіоми медіаосвіти? Ну, перш за все, на людину постійно впливає, вона постійно перебуває під впливом різноманітних медіа. Медійні повідомлення та впливи далеко, далеко не завжди є добросовісними або професійними. Інформація – це зброя масового ураження. Тож, да, те ж саме можемо сказати про медіа із зубною, із гумкою, да, коли додається завжди дві, да, чомусь дві, чому не одна. <laughs> Да. Щодо медіа та геноцид в Руанді, якщо вам відомо, навіть є такий фільм знятий на реальних подіях, що в 94-му році в Руанді виник міжнародний конфлікт, міжнаціональний, вибачте, між народностями хуту та тутсі. І за 100 днів були вбиті від 500 тисяч до 1 мільйону осіб, 90 з них тутсі. І Міжнародний трибунал визнав радіо «Тисячі холмів», ведучі якого закликали вбивати тутсі, винними у геноциді. І дослідники виявили позитивну залежність між прийомом радіо в певній місцевості та кількістю засуджених за геноцид там же.
Стандарти журналістики – це оперативність. Інформація має бути оперативною. Якщо сталася подія, то вона одразу презентується. Відокремлення від фактів, від коментарів та оцінок. Тобто є тільки факти, але ми не чуємо, не бачимо коментарів сторін, не видно оцінок. Баланс думок, коли є інформація від одної сторони і від іншої. Повнота інформації, достовірність інформації, відсутність дискримінаційної лексики. Щодо оперативності, то дотримана новина повідомляється відразу, як про це стало відомо, і недотримана оперативність, якщо публікація з'являється не відразу, а через якийсь час, коли інформація вже перестає бути актуальною. Баланс думок дотримано, коли в публікації представлено щонайменше два погляди на події, зазвичай протилежні. Баланс думок не дотримано, в публікації представлено погляд лише однієї сторони або погляди іншої сторони, подані в меншому обсязі чи формально. Відокремлення фактів від коментарів та оцінок. Факти відокремлені, коли автор публікації неоднозначно відокремлює факт від події, від коментарів та оцінок, і факти не відокремлені від думок. Коли автор публікації дає власні оцінки подіям і персонажі, не відділяючи їх від фактів. Повнота інформації, коли ми відповідаємо собі на запитання, що відбулося або відбувалося, де це сталося, коли це сталося, хто це був, хто був учасником цих подій, як це відбувалося та чому. Інформація не є повною, коли залишається без відповіді бодай одне із ключових запитань. Достовірність інформації також, коли події мали місце, обставини описані точно, висловлювання учасників не спотворені, факти можна перевірити за іншим джерелом. І недостовірно, коли публікація вводить читача або слухача в оману. Повідомлення не відповідають фактам. Відсутність оціночної чи дискримінаційної лексики. Використовується нейтральна лексика, яка не принижує чи не дискредитує певні соціальні, етнічні, політичні, сексуальні тощо групи. Присутня оціночна або дискримінаційна лексика, коли публікація містить лексику, яка принижує певні групи людей або закликає до ворожнечі чи ненависті.
Завдання медіаосвіти – навчити розуміти природу медійної інформації, захистити від маніпулювання, надати можливість власної творчості та допомогти у свідомому виборі професії. Закордонний досвід медіаосвіти. Системи медіаосвіти різноманітні і спрямовані на різні аспекти формування медіаграмотності. У деяких країнах медіаосвіта входить до базового компоненту освіти. У деяких медіаресурси використовуються для кращого вивчення інших предметів. Медіаграмотність – базовий елемент політики у сфері споживання аудіовізуальної інформації. Основна обізнаність у питаннях інтелектуальних прав людини, необхідна умова залучення громадян до участі у демократичному житті є дієвим фактором міжкультурного діалогу. Медіаосвіта – європейська практика. Грюнвальдська декларація в медіаосвіті, 82 рік. Резолюція ЮНЕСКО, 89 рік щодо розвитку медіаосвіти. Віденська конференція «Освіта для медіа та цифрового століття», 99 рік. Севільська конференція «Медіаосвіта молоді», 2002 рік. Резолюція Європарламенту щодо медіаграмотності в світі цифрових технологій. Комюніке Єврокомісії «Європейський підхід до медіаграмотності у світі цифрових технологій». Щодо українського досвіду медіаосвіти, з 2011 року в Україні здійснюється проєкт впровадження медіаосвіти, який підтриманий Національною академією педагогічних наук та Міністерством освіти і науки. Розроблені програми, підручники та методичні посібники, робочі зошити для учнів. Головні ініціатори цих проєктів – Лабораторія масових комунікацій та медіаосвіти Інституту соціальної та політичної психології НАПТ України, Академія української преси та Детектор медіа. Українські ресурси в медіаосвіті – це Академія української преси, Інститут соціальної та політичної психології, Детектор медіа і Медіа Сапіенс і Інтерньюз Україна. Результати медіаосвіти. Вона формує критичне мислення та здатність протистояти інформаційній агресії, дозволяє розпізнати спроби маніпулювання в медіа та не піддаватися їм, і надає людині можливість власної творчої діяльності. Які можуть бути вигоди для учнів медіаосвіти? Ну, по-перше, розкриває критичне мислення та здатність адекватно сприймати медіапродукт.
кіно, ТВ, рекламу, інтернет тощо. Підвищує мотивацію до навчання, бо це близько, актуально та важливо. Формує достатнє уявлення про професії в медіа, журналіст, редактор, фотограф, дизайнер тощо. Надає можливість ще в школі випробувати себе в певних професіях і зробити усвідомлений вибір. Медіаграмотна людина, яка вона? По-перше, розуміє природу інформації та роль медіа в її розповсюдженні, усвідомлює, що знаходиться під постійним інформаційним тиском, має навички критичного мислення та аналізу медіаповідомлень, відрізняє думки і оцінки від фактів, здатна захищати себе від маніпуляцій і вміє створювати власний медійний контент. Як аналізувати сюжет теленовин? Назва каналу, власник, дата та час виходу сюжету в ефір, який сюжет за порядком у випуску, його тривалість, про яку подію розповідається, інформаційний привід, наскільки оперативно подано новину, чи відокремлені факти від коментарів та оцінок, чи повна інформація, що, де, коли, як, хто та чому, чи є синхронний, пряма мова в кадрі, чи всі учасники події мали можливість висловлювати свою позицію, чи відбувся баланс думок, чи присутня у сюжеті дискримінаційна лексика. І у висновку, чи відповідає стандартам журналістики цей сюжет новин. Далі я б запропонувала вам зробити аналіз сюжету з такому бланку, де потрібно оцінити параметри оцінювання з першого та другого сюжету. На цьому ми завершуємо. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. До побачення.